Господи світла і правди, джерело невичерпної мудрості, я приходжу до Тебе в цю вечірню годину, коли світ замовкає, щоб почути Твій тихий голос і попросити Твого проводу на день прийдешній. У Твоєму святому Слові Ти даєш нам обітницю, яка сяє, як маяк у темряві невизначеності. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Книга Приповістей, 3 розділ, 5 і 6 вірші. І апостол Яків нагадує нам про твою щедрість. А якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що дає всім просто та не докоряє, буде вона йому дана. Послання Якова, 1 розділ, 5 вірш. Господи, я стою перед Тобою з відкритим серцем і визнаю, мені не вистачає мудрості. Мій розум часто блукає в лабіринтах сумнівів. Мої очі бачать лише те, що на поверхні, а мої рішення інколи продиктовані емоціями, а не істиною. Тому я прошу Тебе, дай мені Твоєї мудрості на завтрашній день. Не тієї мудрості, що шукає вигоди, а тієї, що сходить згори, чистої, мирної, лагідної і покірливої. Наповни мій розум Твоїм світлом, щоб я міг розрізняти добро і зло, правду і брехню, вічне і тимчасове. Я відмовляюся покладатися лише на власний розум, бо він обмежений. Я хочу надіятися на Тебе всім серцем. Візьми мене за руку і веди мене завтра. Випростуй мої стежки, Господи. Якщо переді мною будуть гори труднощів, покажи мені шлях через них. Якщо переді мною будуть долини відчаю, будь моїм посохом і опорою. Якщо я опинюся на роздоріжжі, будь моїм дороговказом. Я не хочу робити жодного кроку без Твого благословення. Я не хочу йти туди, де немає Твоєї присутності. Відкрий мої духовні вуха, щоб я чув Твій голос серед шуму буденності. Навчи мене бути уважним до Твоїх підказок, чи то через слово друга, чи то через обставини, чи то через тихий шепіт у моєму серці. Дай мені чутливість до Твого духа, щоб я не пропустив моменту, коли Ти скажеш: «Ось дорога, йди нею». Захисти мене від поспішних рішень, від слів, про які я можу пошкодувати, від вчинків, які можуть поранити інших. Господи, я віддаю Тобі свій розклад на завтра, свої плани, свої зустрічі.
Увійди в кожен пункт мого дня. Нехай Твоя воля звершиться в моїй праці, в моєму навчанні, в моєму спілкуванні. Якщо мої плани не збігаються з Твоїми, зруйнуй мої плани і утверди свої, бо Твої думки вищі за мої думки, і Твої шляхи кращі за мої шляхи. Дай мені смирення прийняти Твоє керівництво, навіть якщо воно поведе мене не туди, куди я хотів, але туди, де я маю бути. Я молю Тебе, підготуй моє серце до всього, що принесе завтрашній день. Якщо мене чекає радість, навчи мене бути вдячним. Якщо мене чекає випробування, дай мені стійкість. Якщо мене чекає можливість послужити комусь, дай мені відкриті очі, щоб побачити цю потребу. Я хочу бути інструментом у Твоїх руках. Я хочу, щоб моє життя завтра було відображенням Твоєї любові і мудрості. Дякую Тобі, Боже, за цей день, що минув. Дякую за уроки, які я виніс із нього. Дякую за помилки, які навчили мене шукати Твоєї сили. Дякую за перемоги, які нагадали мені про Твою милість. Я вдячний Тобі, що Ти не залишаєш мене самого розбиратися з життям, а завжди готовий прийти на допомогу. Твоя вірність – це моя скеля, на якій я можу спокійно відпочивати. Я довіряю Тобі цю ніч. Нехай вона стане часом перезавантаження для мого розуму і духу. Очисти мої думки від тривог і зайвого шуму. Нехай уві сні Ти впорядкуєш мій внутрішній світ, щоб я прокинувся з ясною головою і готовим серцем. Я засинаю з надією на Тебе, бо знаю, Ти вже у моєму завтра, і Ти приготував для мене шлях. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви теж шукаєте Божої мудрості і хочете, щоб Господь керував вашими кроками завтра, поділіться цією молитвою з друзями. Нехай вона стане благословенням для тих, хто стоїть перед вибором або потребує поради. Напишіть у коментарях слово «мудрість» як знак вашого бажання слідувати за Божим голосом, або імена тих, за кого ви молитеся про правильний шлях. Підписуйтеся на канал, щоб ми могли щовечора разом шукати Божої волі і зростати в вірі. Нехай Господь дарує вам мудре серце і спокійний сон.